Харківська школа номер 127. У свій час цей освітній заклад отримав ім'я радянського полководця. Про це нагадувала меморіальна дошка Жукову, що знаходилася на фасаді школи. З минулого року від неї залишилося порожнє місце.
Ось тут саме у нас був музей імені Жукова. Зараз у зв'язку з тим, що 17 березня 2022 року школа була пошкоджена ударною хвилею. Зараз в школі відбувається ремонт. Наразі це приміщення ще тільки в стадії ремонту, зроблено тільки стелю, але школі вже відновлено більше 200 вікон, повністю відновлено систему опалення, зроблено стелі, підлоги, це перший і другий поверх, частково зроблено кабінети. Чекаємо зараз, далі буде ремонт інших кабінетів, також ремонт бомбосховища. Зараз на цей час ми плануємо зробити тут новий музей нового покоління, саме цих героїв наших, які зараз знаходяться на передовій, які, ну, на жаль, віддали своє життя.
Колектив школи та батьківської ради вважають за найбільш доречне якраз саме в такий спосіб карбувати історію війни України за свободу та незалежність. Поки тривають ремонти в понівеченій війною школі, а школярі допомагають своїм батькам та іншим воїнам, які пішли захищати, школа збирає експозицію для нового музею.
Це музей цього часу. Ми збираємо всі експонати, нам допомагають наші батьки, воїни, які зараз знаходяться на передовій. У нас знаходиться педпрацівник на передовій, і у нас знаходиться робітник також на передовій. І от вони нам по краплиночці, там десь хтось форму, десь якийсь уламок, десь щось передають, і ми це все собираємо, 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 щоб уже коли відкриється школа, саме відкрити музей цього часу. Відходити від тих раніших минулих років, які були, і створювати саме зараз те, що є у нас зараз, для того, щоб нове покоління могло прийти в цей музей і побачити героїв, побачити десь свого батька, десь коли вже потім виростуть, можливо, це буде там дідусь його.
На офіційному сайті навчального закладу та в документах 127-ма школа ще носить ім'я Жукова. Але, кажуть освітяни, пора прибрати і це.
Як колектив школи, так і неодноразово саме батьки, батьківська наша рада піднімали питання на батьківських зборах, на зборах з колективом, з адміністрацією про те, щоб взагалі прибрати назву імені Жукова. Питання піднімалося ще до воєнного часу, питання піднімається і зараз. Зараз взагалі досить активно піднімається це питання взагалі про, щоб школа не мала ніякого імені. І зараз, відповідно, вже до нових реформ освіти, про те, що школи будуть перейменовані, школи будуть мати або ж ліцеї з номером, гімназії з номером, або будуть школи саме початкова профільних буде початкова школа. То ми саме будемо гімназією перших дев'ятих класів, і вже навіть ми зараз формуємо статут новий, складаємо для подання на Харківську міську раду для того, щоб для затвердження нової назви. У нас зараз є нові герої. І от дехто висловлює думку, що присвоїти ім'я нових героїв. Але більшість, як колектив, як батьки, все ж таки підтримують те, що взагалі не надавати ніякої назви, а просто залишити, щоб це, якщо це відповідно до нової реформи освіти, щоб це було просто у нас гімназія 127.
Окрім 127-ї школи, до списку, що підлягають декомунізації, потрапили ще 16 навчальних закладів Харкова через назви, нав'язані часами імперщини та радянщини. Більш того, позиція міста така, щоб не називати школи чиїмось іменами, відійти від такої практики, яка давно відсутня у цивілізованому світі.
Імена в закладах освіти присвоювалися ще з часів імперських, це в першу чергу Маріїнські гімназії, які були під опікою імператриці Російської імперії Марії, дружини Олександра II. А ми знаємо, що Олександр II прославився не тільки скасуванням кріпосного права, а й жорстокою антиукраїнською політикою у вигляді Валуєвського циркуляра 1863 року, Емського акта 1876 року, якими була заборонена українська мова, заборонені вистави української мови. Тому ж зрозуміло, що такі назви в нинішній Україні є вкрай непотрібними. З огляду на світову практику присвоєння імен закладам освіти, то тенденція наступна, що більшість країн Європи, особливо Східної Європи, вони відмовлялися і відмовляються надалі від цієї позиції. Дуже цікавою і показовою в цьому питанні є одна із гімназій міста в Німеччині Кройцталь, в якій вона носила ім'я одного із підприємців Фрідріха Фліка. Згодом в 1947 році Флік і його підприємство було засуджені на Нюрнберзькому процесі як пособники нацистів, як такий концерн, який експлуатував працю остарбайтерів, і тому громада, деякі активісти міста в Німеччині виступили за позбавлення в назві цієї гімназії, цього імені Фліка. І тому тривалий час йшли і громадські обговорення, і суперечки, і так далі. Врешті-решт, в 2008 році міська рада Кройцталя Взявши до уваги всі за і проти, вирішила перейменувати і просто назвали гімназію муніципальною. В результаті якби позбавилися від цієї традиції, сформованої от в ті, скажімо так, тоталітарні часи Третього райху, і, відповідно, в сучасній Німеччині ця практика вже не культивується або дуже засуджується і ліквідовуються оці наслідки тоталітарного минулого.
Якщо і іменують навчальний заклад, то хіба що коледжі або виші, кажуть історики. Щоб через деякий час не повертатися до перейменування чи з'ясовування тих чи інших моментів, у Харкові пропонують повністю припинити традицію нарікати школи чиїмось іменами. Більш того, щоб ще й не вдаватися до сортування, хто більший, а хто менший герой, пам'ять воїнів пропонують увічнювати у музеях, меморіальних дошках та стендах. Бо воїнів і захисників не можна ділити. Всі однаково борються за життя, свободу та незалежність України. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко. Новини Харків.